Привіт! Мене звати Валерія, і сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як щоденно вдосконалювати вашу англійську, а найголовніше те, що це можливо, навіть якщо у вас є мінімум часу. Ви, напевне, чули, що для того, щоб вільно спілкуватися англійською, важливо розуміти, що потрібно, а також набути звичку вчитися щоденно. Але з усіма справами, які ми повинні робити в житті, іноді важко залишатися послідовними в навчанні. Це стається з нами всіма. Є один дуже простий спосіб розвивати наполегливість в навчанні. Навіть якщо ви думаєте, що у вас немає часу навчатися взагалі. Тому в цьому відео ви дізнаєтесь про легку систему, за допомогою якої ви можете досягти своїх цілей в англійській мові, навіть якщо ваш час дуже обмежений. Я засновниця онлайн-школи Valeria English Daily. Вже більше 11 років я допомагаю людям з вивченням англійської мови і отримую від цього максимальне задоволення. За ці 11 років я розробила систему, яка допомагає мені і моїм студентам легко вдосконалювати рівень володіння англійської мови. Перш ніж я вам її представлю, я хочу обговорити, чому ж нам так важко здобувати гарні нові звички. Якщо ви, як і я, оточені різними розвагами, то ви легко можете провести години, дивлячись серіали на Netflix або відео на вашій улюбленій соціальній мережі. Між тим, щоб робити щось, що вимагає більше зусиль, наприклад, сідати і відкривати граматику англійської мови, та робити щось, що є веселим і легким, наприклад, дивитися смішні відео на TikTok, наш мозок завжди обирає те, що легше та вимагає менше зусиль. Згодні? Проблему непослідовності дій чинять декілька факторів. По-перше, це відсутність чіткої мети. Без цілі ви не дістанетесь туди, куди вам необхідно. Так це працює у будь-якій сфері. Але що цікавіше, просто мати ціль недостатньо. Вона велика і здається дуже складною і майже недосяжною. Тож ваш мозок йде по найпростішому шляху і обирає щось легке та зрозуміле. Відкрити інсту і почати скролити хвилин так мінімум 30. Другим важливим чинником є система, план того, як досягти вашої мети. Наведу ще декілька прикладів. Якщо ви хочете схуднути, То кількість кіло, яку ви хочете скинути, є вашою метою, а системою є здорове харчування та вправи. Правильно? Викиньте перше чи друге і результату не отримаєте. Або, можливо, щось більш відповідне для вас. Якщо ви хочете отримати 9 балів на IELTS екзамені, то це ваша мета. А системою є фактична робота над основними мовними навичками: говоріння, читання, письмо та сприйняття на слух. Коли ви змінюєте свій фокус на систему, це допомагає вам насолоджуватися процесом, замість того, щоб бути занадто зосередженими на результаті, який ви сподіваєтеся досягти. Наприклад, якщо ви кажете, що хочете володіти англійською на рівні B2, то це результат, якого ви хочете досягти. Але зараз запитайте себе, що мені потрібно зробити, щоб досягти цієї мети? Або, іншими словами, що я буду робити кожного дня, щоб оволодіти англійською на потрібному мені рівні? Відповіддю на це запитання може бути запропонований мною формат вивчення англійської English Daily. У своєму бестселері книзі «Атомні звички» експерт з поведінкової науки Джеймс Клір стверджує, що не варто ставити великі цілі, а краще створювати невеликі звички, які можна легко впроваджувати і повторювати з часом. Він вводить поняття атомних звичок, дрібних змін, які накопичуються з часом і призводять до значних результатів. Іншими словами, він каже нам приділяти більше уваги тому, як ми будемо досягати наших цілей, а не тому, що ми хочемо досягти. Тому одна з його цитат, яку я дуже люблю, це «Ми думаємо, що нам потрібно змінити бажані результати, але насправді не це є проблемою, а те, що потрібно змінити саме систему, яка веде до цих результатів». І саме на основі свого досвіду навчання тисячі плюс студентів і розуміння психології звичок я розробила формат щоденного навчання. Ця система називається Daily, що в перекладі з англійської означає саме щоденно. Я зрозуміла, що навчання 2-3 рази на тиждень по годині не працює або працює дуже мало ефективно. До прикладу, чи були у вас знайомі, які навчалися декілька років по 2-3 рази на тиждень і зараз вільно володіють мовою? Чи, можливо, у вас самих був такий досвід?
Чи є розуміння того, що ви займаєтеся англійською роками, а до рівня C1 ще як до Києва рачки? Практика все ж таки показує, що заняття один-два рази на тиждень недостатньо ефективні. Щоб вивчити іноземну мову, вам потрібно щодня практикуватися та перебувати в контексті. Розумію, що дуже важко вивчити англійську, коли ніхто в вашому оточенні нею не спілкується, але я знайшла рішення. Моя система називається Valeria English Daily і полягає у тому, щоб кожен день присвячувати від 15 хвилин практиці англійської мови. Всього 15 хвилин інтерактивних занять, за допомогою яких ви сформуєте звичку регулярно займатися вдосконаленням своєї англійської. Як це працює? Спочатку ми визначаємо рівень ваших знань англійської мови. Далі я складаю індивідуальну програму навчання для вас. Заняття будуть проходити в реальному часі у вашому індивідуальному чаті Telegram, у групі зі мною під моїм контролем та вашим основним викладачем-куратором. Щоденно, окрім неділі, ви отримуватимете завдання на день. Протягом дня ви будете надсилати виконані вами завдання на перевірку. Корекції, підказки, відповіді на запитання та пояснення викладача допоможуть вам швидше розібратися з будь-яким матеріалом. Від вас потрібне тільки одне – робота над самодисципліною та всього лише приблизно 15 хвилин на день вашого часу. Дослідження кажуть про те, що для формування нової звички потрібен 21 день. Так, на початку трохи важче з дисципліною, але потім починається кайф від навчання. В мене є велика кількість задоволених студентів. Перегляньте наші відгуки. Невдоволеними залишаються лише ті, хто так і не зміг спланувати свій час, зробити певні зусилля, вийти за кордони свого комфорту, дійти необхідної регулярності та приділили навчанню всього лише одну годину свого часу за перші 4 тижні. А як я вже і казала, перші 4 тижні надважливі, бо впродовж них формується звичка і англійська стає невід'ємною частиною вашого життя. І так, всі зайняті, всі навчаються, у багатьох діти. Ну, come on, якщо ви не можете знайти 15 хвилин, це каже лише про одне: вам англійська не сильно то й потрібна. Але все ж таки, якщо потрібна, я вам наполегливо рекомендую спробувати мій формат навчання. Ви закохаєтеся в процес і будете кайфувати від ваших результатів. Прогрес ми з вами будемо відстежувати на постійній основі.
Зараз в моїй школі триває набір на навчання. Ми добираємо лише обмежену кількість студентів. Наша мета – це 100% задоволеність продуктом, про що кажуть наші відгуки. Подивіться їх. Якщо ви нарешті хочете вивчити англійську, працювати в IT віддалено, просунутися в кар'єрі, заробляти більше, подорожувати, вступити до університету мрії, залиште заявку на консультацію. Якщо у вас є питання, залишайте коментарі. And remember, 15 minutes practice a day improves your English away.